Зробили електроспринтера. Дизельного мотора викинули. Заряджається. Ось так виглядає у нас мотор тепер. Малесенький. Від Nissan Leaf моторчик. Вебаста тут стоїть. Ось так все перероблено. Тут в нас медленна зарядка на 3 кВт, а тут в нас бистра зарядка на зарядних станціях можна заряджати. Там вроді до 50 кВт можна заряджати на станціях. Ось такий sprinter, екстралон великий. Тут в нас акумулятори стоять від Hyundai Kona, від двох машин. Тобто це один акумулятор від одної машини, це від іншої. Получається, у нас тут 130 кВт акумуляторів. Ну, трошки ще так поставили, потім переробимо, щоб менше місця займало цю стопку. Поставимо сюди наверх, гарненько все зашиємо, щоб буда була більша. Тут, в принципі, і так велика. Але просто трошки акумулятори займають, то можна їх переставити сюди або зробити двойне дно. Розстелити їх буде чуть-чуть вище. Інше дно зробити буде краще набагато. Ну, це вже подумаємо, як його краще зробити. Поки так, по колхозному зроблено, але він же їздить, все чітко. У нас тут показує заряд акумулятора. Ось так все виглядає. Зараз у нас заряджається, ось показує 3 кВт, зарядка йде. Тут у нас вольтаж показує, проценти заряду, почти зарядився вже. Ще зробимо тест-драйв, як він їде. Так, робимо тест-драйв, включаємо зажигання. Тут у нас тільки газ і тормоза, тобто коробка стоїть у нас рідня тут. Включаємо от другу передачу. Так, включена задня, включаємо вперед, даємо плавно газу і їдемо. Ух.
Їде. З другої передачі дуже легенько стартує. Передачі можна на ходу переключати, просто скинути ногу з газульки і просто переключати без сцеплення. Воно вполне нормально переключає, бо так як електромотор, а не дизель. Включаємо другу, даємо газу і поїхали. Так, виїхали на дорогу. Даємо газ в пол. От їдемо, показує, скільки кіловат споживає. 2 кілометри скорість. Ну, розганяється доволі непогано.
Тест-драйв.
Тестуємо ще раз. З першої. О, шліфує. Тепер просто переключаємо на другу. Даємо газу і їде. Переключаємо на третю. І полетіли. Ще чітко розганяється, швидко. Коротше, прикольний електроспрінтер получився. Розвертаємося. Тестували, запасу ходу хватає на 400 кілометрів.